Абрикос це справжній символ літа. Його аромат, ніжна м'якоть та сонячні плоди завжди нагадують про домашній сад і літні теплі дні. В агромаркет Юа представлено десятки перевірених сортів абрикоса ранні, середні, пізні, і всі вони адаптовані до українського клімату. Усі саджанці проходять ретельну перевірку якості, мають здорову кореневу систему і добре переносять пересадку. Серед популярних шалах ананасовий це літній сорт раннього дозрівання. Його великі світло-жовті плоди з ніжною ароматною м'якоті, які мають приємний ананасовий присмак. Цей сорт цінують за стабільний урожай, високу морозостійкість та чудову транспортабельність. Він підходить як для домашнього садівництва, так і для комерційного. Дерева міцні. Витрим... Мають морози до мінус 25 градусів і щороку тішать соковитими медовими плодами. Замовляйте саджанці абрикоси на офіційному Agromarket.ua і нехай у вашому саду завжди буде місце для сонячного смаку літа.